Вітаємо вас на каналі Польського агентства з працевлаштування «Твоя робота». У цьому відео ми розповімо та покажемо, як самостійно заповнити формуляр візової анкети з метою отримання національної робочої візи до Польщі. Від недавнього часу заповнені вручну анкети в пунктах прийому візових анкет до розгляду не приймаються. Приймається тільки надрукована анкета, яка підписана тією особою, яка оформляє дозвільний документ. Зверніть увагу на те, що анкета має бути заповнена латинськими літерами, польською, англійською або українською мовою в транслітерації. Якщо виникнуть питання з правильною транслітерацією слів, радимо скористатися спеціальними сервісами. Посилання на один з них ви знайдете в описі цього відео. Анкету ви можете заповнити онлайн на сайті е-konsulat або ж скачати бланк, заповнити на комп'ютері та роздрукувати його. Посилання до сервісу ми також залишимо в описі цього відео. Окрім сайту, ви знайдете пустий формуляр анкети та її заповнений зразок. Отож, маємо бланк українською мовою. Основні дані вказуйте, як у закордонному паспорті. В першому пункті вказуємо своє прізвище. Якщо воно змінювалося, заповнюємо і другий пункт. У третьому – ім'я. Четвертий пункт – це ваша дата народження, день, місяць і рік. Далі – місце народження і країна. Після – громадянство. Восьмий пункт – стать. Дев'ятий пункт – громадянський стан. У 10-му пункті зазначаємо НА. У скороченні з англійської не стосується. Наступний пункт – ідентифікаційний номер, якщо маєте. Вид проїзного документу зазначаємо закордонний паспорт. 13-й пункт – серія і номер проїзного документу, тобто закордонного паспорту. Дата видачі, дійсний до, ким виданий. У 17-му пункті поштова адреса, ваше місце реєстрації з внутрішнього паспорту. Вказуєте і адрес електронної пошти та номер телефону. У 18-му пункті зазначаєте «Ні», якщо, звісно, не проживаєте в іншій державі постійно. Оскільки ви їдете до Польщі працювати, у 19-му пункті прописуємо «безробітний», а у 20-му зазначаємо НА. Основна мета подорожі зазначаємо «інше» та прописуємо «робота». 22-й пункт у нашому випадку «Польща». Держава-член першого в'їзду ПЛ.
Кількість в'їздів радимо зазначити багато. У такому випадку ви отримаєте мультивізу, що дасть вам змогу перетинати кордон багаторазово. Передбачений період перебування вказуємо ту кількість днів, яка зазначена у вашому дозволі на роботу. Якщо маєте отримані впродовж останніх 5 років візи, зазначаємо їх срок дії. Якщо не мали, зазначаєте «Ні». У 27 пункті зазначаємо, чи при отриманні попередньої візи у вас брали відбитки пальців. 28 пункт. Дозвіл на в'їзд до держави призначення. Не стосується. У 29 та 30 пунктах вказуєте заплановані дати в'їзду і виїзду, які зазначені у вашому дозволі на роботу. У пункті 31 зазначаємо НА. Дані для 32 пункту беремо в дозволі на роботу. Прописуємо назву фірми, адресу та контактний номер телефону. Нижче дані контактної особи. 33 пункт. Витрати на проживання заявника під час його перебування покриваються, зазначаємо самим заявником. Кошти утримання вказуємо готівка. У 34-му інформація про дозвіл на роботу, номер, орган, який видав, та місто. Пункти 35 і 36 стосуються членів сімей громадянина ЄС, тому пропускаємо. 37 пункт прописуємо місцевість і дату подання. І у 38-му підпис. Нижче дублюємо місцевість, дата і підпис. Якщо ви ще не підписані на наш канал, підписуйтесь, щоб не пропустити ще більше корисної інформації.